Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами будемо робити пастилу із груш. Груші в мене дуже солодкі, зовсім цукру я не давала, тільки самі груші. Дуже смачно, для дітей це просто супер. Це замінник цукерків, які ми всі дуже полюбляємо, не тільки діти, але й ми дорослі. Щоб потім через дуршлаг не пропускати, я буду обчищати шкірку і також витягну серединку. Шкірку обчищу, тому що потім можна і не обчищати, можна все блендером збити і не обчищати. Ну, я вирішила почистити шкірку, щоб не було такого твердоватого присмаку. Серединку повністю вичищаємо, бачите, біля хвостиків є волокна. Їх треба обов'язково забрати, бо вони дуже тверді. Порізали у довільному вигляді. Я поділила у дві каструлі. У мене вийшло чотири з половиною кілограми чищених груш. Кладемо на вогонь. На дно лиємо п'ятдесят грам води, але можна і не лити воду, якщо груші дуже соковиті. Тим часом застелимо наші решітки пергаментним папером. Кипіли в мене груші одну годину. Чуть-чуть остило і збиваємо блендером. Кладемо на вогонь і ще на одну годину. Чим довше буде кипіти, тим скоріше висохне. Пергаментний папір змащуємо олією. Виливаємо на пергаментний папір товщиною десь півтора сантиметри. Ну, можна і два сантиметри, тоді довше буде сохнути трошечки. І так у мене вийшло дві пательні від духовки і чотири контейнери від сушки. У духовці сушимо п'ятдесят п'ять шістдесят градусів у привідкритій духовці. Сушку включила на шістдесят градусів. І так пастила в мене сушилася сімнадцять годин, дівчата. Цілу ніч я так поставила на свій ризик. І цілий день, ну не цілий день, ну так, майже цілий день. От вже підсохла, дуже гарно вийшла. Гарно відстає від пергаментного паперу. Скручуємо у трубочки.
Пастилу можна робити з різних фруктів: яблука, сливи, груші, вишня, клубніка, малина, з любих фруктів і ягід можна робити пастилу. І так у нас вийшло пастили із двох пательень від духовки і також чотири контейнери від сушки. Контейнери від сушки я скрутила їх, розрізала пополам і скрутила у такі трубочки. Дівчата, це замінник цукерочок. Захотілося нам солоденького, і от вам і цукерки. Просто в роті тає. Попробуйте, якщо є лишні груші, обов'язково попробуйте пастилу зробити. Для дітей, я ще раз повторюся, це просто знахідка, без цукру, з натурального продукту. Нарізати у вигляді цукерочок і не затримається цей продукт. Можна порізати на дрібніші кусочки і поставити у контейнери, щоб герметично обов'язково закривалися, або у банки. Я їх зложила у стерильні банки, закрила стерильними кришками. Здоров'я, дорогі друзі, і мирного неба!